Ось на такій величезній машині ми приїхали на 16-й міжнародний фестиваль «Мій рідний край». Він зустрічає нас дощем. Що буде далі, поки не знає ніхто. Але дуже скоро ми це побачимо.
Я очікую якихось нових тенденцій. Безумовно, та ситуація, яка склалася в Україні, вона, певно, має позначитися і на програмі фестивалю, бо, мабуть, в ній будуть приймати участь роботи, в яких буде так чи інакше зображені події і Майдану, і Революції Гідності з одного боку, і з іншого боку агресії Росії проти України. А водночас я очікую творів з різних країн, які розповідають про, перш за все, соціальні актуальні проблеми для їхніх країн. І, безумовно, дуже буде цікаво побачити, як вони вирішують ці проблеми.
Цього року можна тільки про дощик говорити, а взагалі від 2009 року, я можу сказати з глибокою впевненістю, прослухали десятки-десятки передач, що кожного року якість фестивалів зростала. Це означає, що кожного року були якісніші репортажі, чудові, чудові записи і дуже чудові теми про життя в нашому регіоні, життя в Україні, в Румунії, в Угорщині, Словаччині, в Сербії та в інших країнах. Справді було цікаво. Ми відкривали постійно нові, нові світи.
Sunt multe ediții de când vin aici.
Протягом багатьох років я приїжджав на цей фестиваль.
Am jurat de fiecare dată.
Я був членом журі і на радіо, і на телебаченні.
Pot să spun în juri asupra radio și la televiziune, am observat că modernizarea programelor, că anumite programe au ținut pas cu vremile și s-au adaptat la noile cerințe ale ascultătorilor, telespectatorilor.
Спостерігав за програмами, які однозначно йшли в ногу із часом. Відповідно до того, як змінювалися часи, ситуація у світі, відбувалася трансформація і в програмах. Вони стали більш актуальними. І хочу сказати, що ті медіапродукти, які журі визнавали кращими, могли конкурувати на будь-якому фестивалі міжнародного рівня.
Поки наші художниці займаються обстановкою всередині, ми перевіримо, як справляються наші хлопці на вулиці. Поки ніхто не бачить, я можу погратися в оператора. Але зовсім скоро на цьому місці зберуться всі учасники фестивалю та гості прямого ефіру на тему «Українці за кордоном».
Ось уже й дощ перестав падати, а наші працівники продовжують підготовку до фестивалю. Зараз вони якраз встановлюють прапори із країн-учасників. Цього року до нас приїхали представники із 7 країн, зокрема з Угорщини, Румунії, Словаччини, Австрії, Чорногорії, Сербії та, звичайно, України.
Primul rând, sosim pe ploaie, am spus că Elvira cântă de bucurie că am ajuns odată la Uzhhorod.
Коли ми переїжджали кордон, ішов дощ. Я сказав, що це Ельвіра Кілару за відділу програм румунською мовою на телеканалі проливає сльози радості через те, що ми знову завітали до Ужгорода.
De fiecare dată când am fost aici, m-am simțit foarte bine, între prieteni și eu cred că această a 16-a ediție a festivalului ne va dezamăgi.
Я сподіваюся, що 16-й фестиваль буде саме таким, як ми очікуємо. Ми впевнені, що він буде прекрасним. Якби ми думали інакше, то не приїхали би на цей раз.
Ну, по-перше, побачитися із знайомими, по-друге, познайомитися з новими колегами з України і з країн регіону. Кожного року прибувають тут вже знайомі лиця, а кожного року є і нові. Звичайно, дуже приємно і з тими, і з тими поспілкуватися. А тоді вже, як сядемо за стол, послухаємо кілька передач, відкриваються кожного року нові теми, а що у вас там, а що там у нас, а як це вирішується, як це вирішується. Так що саме цьому ці дуже дорогоцінні фестивалі і зустрічі, а зокрема цей в багатонаціональному Закарпатті.
Цього року журі конкурсу буде оцінювати 101 роботу, 60 телевізійних програм та 41 роботу із радіожурналістики.
Якщо це інформаційні програми, то, безумовно, це перш за все дотримання всіх журналістських стандартів, там балансу думок, повноти інформації, точності інформації. Якщо це публіцистичні програми, то перш за все, щоб в них була відповідь на запитання не тільки, що там погано, а як робити, щоб було краще, так, виправити ситуацію. Ну, а безумовно, якщо це культурологічні якісь програми, пізнавальні, то тут же має бути такий емоційний якийсь ефект, здатність донести до глядача якийсь меседж в такій яскравій, образній формі.
Тоді можна навіть дійти до сльоз, і іноді просто, якщо воно таке якісне і так все зв'язане, розповідь про якусь людину, про людські драми, людські відчуття, людські страждання, звичайно, що і емоції грають дуже важливу роль.
Ну, завжди фестивалі – це дуже добре, бо це дійсно не тільки конкурс і можливість там отримати якусь нагороду і оцінку журі, а й дійсно спілкування, народжуються нові проекти, контакти, тобто взагалі будь-який захід, який якось об'єднує і дозволяє почути різні думки, це дуже добре. От я, наприклад, там вчора мене зустрів ваш керівник, ми поспілкувалися там з паном Віталієм, так, і вже я почула якісь речі, ну, яких в Києві я не знала.
16-й «Мій рідний край» уже на порозі відкриття. А завтра ми станемо учасниками варіння бограчу та різноманітних майстер-класів. Приєднуйтесь до нас!